Добрий день, добрий день. Нам треба, знаєте, що нам треба сумку таку, щоб оце все влізло для оцієї дівчинки. Тільки нам, напевно, не сумку треба, а чемодан дорожній. А ну піди отам подивись. Добре, все, не мамкай. А що у вас є тут? А отой з слоником скільки коштує? Що, мам? Де він дитячий? Подивися на нього, подивись, де він дитячий. Слухай, звізда, ти як в село їхати на картоплю, то ти дуже не маєте права, я ще дитина. А тут вже повзросліла, да? Ну то може сама за то все платити будеш, ні? А то мама дай на то, мама дай на сьо. Який клас? Сьомий. На плечко одне? Ні. На одне плечко ми брати нічого не будемо. Знаєте, як то на осанку впливає? Ні. Будеш з такою сумкою ходити, а потім в старості лобом землю рити, побачиш. Нам би рюкзачка просто якогось. Он дивись, отам білий, не подобається тобі? Ти ж таке любиш, такий моднявенький. А ну дайте нам його. О, дивись, і всередині хороший. З брілочком, гарний. А скільки він коштує? О, і ціна нормальна. А, це тільки за брілочок? Постав на місце. А ну покажись. О, ця також нормальна, ага. А покрутись. Супер, слухай, я з такою років 20 на заводі назад теж працювала, то ходила. Гарна. Що, мам? А що таке сказала? Бозі, а це що таке? Це що, сумка для ліліпута чи що? <laughs> Ти серйозно хочеш її брати? Вона ж малесенька, туди не влізе нічого. Давай подивимось. А ну на, попробуй, чи влізе. Та що, мама? Скільки от того коштує? Скільки? Це ще що таке ти дивишся? А ну поки сумка. Та це якась матрьошка, ну не подобається мені таке. Сумка, в сумці сумка, в сумці пенал, в сумці гаманець, в гаманці гроші. Ти поки їх достанеш, то вже перерва закінчиться. Мені тут замочок, а чоловічий є такий? В нас просто тато. Чого ти репетуєш на цілий магазин? Нас зараз в інші відділи не пустять. Що таке? А ну покажи, ага. Ця гарна також, да, хороша. А скільки вона коштує? Не дуже розраховувала на таку суму, а знижки для дитини немає ніякої. У нас багатодітна сім'я. А скільки дітей? Ну, поки один, але ще в планах. Ні, ну добре. Господи, не мамкай, добре, добре, беремо її, добре. Ти замки перевірила, все, не мамкай. Ти аби в тій сумці дванадцятки одні носила, хоча б періодично. Ніби працюють. Перевір, бо хто його знає, де та сумка була, правда? Може, де валялася, хто його знає. Нас тато вижене з тобою з тою сумкою. Ну, ти не переживай. Я скажу, що то ти. <laughs> Ну, давайте нам сюди в пакетик кладіть. Слухай, пакетик. Дивись, і книжки всі влізуть. Клас? Тобі не вгодиш. Дякую. <laughs> Все, до побачення.